Життя не зобов'язане давати нам те, чого ми чекаємо. Треба брати те, що воно дає, і бути вдячним за те, що це так, а не гірше. Всім привіт, книголюби! Сьогодні я хочу, щоб ми занурилися у світ великої класики, естетичної насолоди, у світ, який вже давно звіяв вітер, але який ще досі живе на сторінках великого роману Маргарет Мітчелл «Звіяні вітром». Коли я читала цю історію, моє серце не просто билося. Воно кричало, підіймалося, знову падало і розбивалося на шматки. А фінал розтрощив його вщент. Маргарет Мітчелл написала справжній епос про кохання, втрати і боротьбу. Над ним авторка працювала довгих десять років. І, до речі, писала його від нудьги. Це історія, яка розгортається на тлі драматичних подій громадянської війни та реконструкції Півдня. Більша частина подій книги відбувається в Атланті, в центрі оповіді Скарлетт О'Гара. Жінка, яка розриває шаблони того часу. Вона ураган. Зухвала, вперта, горда. Як і кожна людина, я звикла ототожнювати себе з головними героями. Проте зі Скарлетт було все навпаки. Я намагалася зрозуміти її, але її цінності чужі. Її холодний розрахунок лякає. Вона зневажає почуття, які для мене святі. І все ж я не можу не захоплюватися її волею. На початку книги вона поводиться як примхлива дитина, якій потрібна увага всього оточення. Але війна між півднем і північчю приходить несподівано. Північні янки воюють за велику мету – звільнення негрів. Але навіть шляхетні помисли перетворюють все на хаос, розруху і смерть. Все змінилося. І Скарлетт також. Вона перетворилася на мула, готового вперто працювати заради заробітку грошей і нести цей важкий тягар, який впав на її плечі. Але щось все ж залишилося для неї незмінним – це любов до Ешлі Вілкса. Особливу атмосферу створюють описи плантаційної культури півдня, зміни укладу життя, стосунки між расами і соціальними класами. Маргарет Мітчелл не ідеалізує героїв. Вона зображує їх з усіма вадами і чеснотами, тому вони здаються справжніми. Ще одна магнетична постать у цій історії – Ретт Батлер. Його цинізм, розум і пристрасть створюють незабутній образ чоловіка. Він був єдиним, хто розумів Скарлетт. З ним вона могла відверто вести розмову, жартувати, на нього могла покластися в тяжку хвилину. Та Скарлетт не бачила істинного щастя в особі Рета Батлера, який був її чоловічою егоцентричною копією. «Звіяні вітром» – це роман, який не втрачає актуальності. Він показує, як змінюються люди під тиском обставин, що означає справжнє партнерство, довіра і втрата.
У романі ви переживете емоційне дорослішання разом зі Скарлетт. Ви зануритеся в ту бурю почуттів Скарлетт і Рета. Ви прочитаєте вдало описане становлення незалежності рабів та розвиток героїв, які не просто існують, а йдуть кожен своїм шляхом. А після прочитання книги рекомендую переглянути фільм.